У Сумах відзначають Водохреще або ж Йордан. Це третє свято, що й завершує різдвяно-новорічний цикл. У міських церквах пройшли святкові служби. Тисячі людей занурювалися у крижану воду. Подробиці святкування дивіться у сюжеті Альони Щербакової.
Із самого ранку у церквах та соборах міста йде святкова служба. У той же час на ополонках працюють водолази. Сьогодні тут купатимуться сотні людей, тож безпека має бути на найвищому рівні. Перевіряють дно. Проходять останні приготування на річці, фарбують хрест, перевіряють конструкції. У той же час із центрального собору рушає хода вірян. Традиційно святитимуть воду на одній із найбільших лунок на річці Псел під Харківським мостом.
И мы сегодня пришли к Сумскому Иордану, на реку Псел. И сейчас мы совершим водоосвящение.
Людей окроплюють щойно посвяченою водою.
Щоб ми всі були освящені к этому празднику і готові, щоб були. Ми за все Богу молимося.
Такая благодать сошла, такая радость в сердце.
Після освячення люди починають потроху занурюватися у крижану воду річки Псел. У кожного, хто пірнає, свої наміри та очікування.
Очистить душу, тело, мысли.
Просто традиция для здоровья.
Я родился в этот праздник, поэтому с благодатью живем, с радостью в жизни и в душе.
Біля цієї лунки зібралося кілька сотень сумчан, але ж це не єдине місце, де можна скупатися у ополонці на території міста. Під пішохідним мостом, що на Прокоф'єва, також освячують воду. Пірнають у крижану ополонку і хлопці, і дівчата.
Холодно.
У тих, хто вже скупався, купа емоцій.
Прохладненько так, освежающе.
Гарно, все гарно, зі святом усіх.
Вважається, що на свято Йордан уся вода має цілющі властивості. Аби усі мешканці Сум мали змогу умитися чудодійною водою, її освятили прямо у Сумському водоканалі. Тож свята вода сьогодні тече із кранів у кожній квартирі. Альона Щербакова, Олександр Сокол та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.